Доброго дня, мене звати Думич Оксана, і сьогодні ми поговоримо про програму рекомендацій для привілейованих клієнтів Herbalife, як ви можете збільшувати свою знижку, допомагаючи іншим людям зі свого оточення. У нас в компанії працює програма рекомендацій, яка стосується тільки привілейованих клієнтів. Ви можете запрошувати своїх друзів і близьких стати частиною команди Herbalife, користуватися якісними продуктами, сертифікованими, якісним збалансованим харчуванням, отримувати їхні результати. Ваші потенційні привілейовані клієнти зможуть отримати персональне запрошення, або можна їм скинути посилання з сайту Herbalife і всі дані для того, щоб вони зареєструвалися. За кожен придбаний продукт ваш друг отримує очки. Дані очки допоможуть вам отримувати більш високі рівні знижок та інші бонуси, які є в компанії. Ви накопичуєте очки методом своїх замовлень, а також очки, які будуть робити замовлення ваші друзі, також будуть враховуватися. Це означає, що ви швидше зможете вийти на 25, на 35% знижки, а ваші друзі відразу зможуть користуватися продуктами зі знижками. Як запросити друга? Ну, по-перше, потрібно йому розповісти про можливості стати частиною Herbalife і познайомити його з наставником, з вашим консультантом по харчуванню, з дистриб'ютором компанії Herbalife, тому що всі результати можна отримати лише разом з консультантом по харчуванню. Якщо клієнт просто купує собі продукти Herbalife, але він не вникає, як правильно харчуватися, не вникає, як правильно користуватися продуктами Herbalife, він не зможе отримати дійсно якісний яскравий результат. Тому обов'язково познайомте свого друга зі своїм консультантом, і ваш консультант буде вести вашого товариша до його змін, до його результатів. Дистриб'ютор розповідає про можливості змінити життя на краще, також розповідає потенційному привілейованому клієнту про процес реєстрації на сайті в якості привілейованого клієнта або дистриб'ютора, якщо людину цікавить ця можливість. І при реєстрації на сайті є таке поле ID номер привілейованого клієнта, який запросив до програми, і перші три літери прізвища. Там зазначаються ваші дані, і система автоматично прив'язує цю людину до вас, і тому ці очки будуть зараховуватися також вам. Після реєстрації запрошений привілейований клієнт відразу може почати робити замовлення продукції, так само як ви, безпосередньо в компанії, і підвищувати свою знижку і досягати вже своїх результатів. Дивіться, як це все виглядає так образно, так по схемі.
Є ви як привілейований клієнт, у вас є особисто придбаний об'єм і об'єм привілейованих клієнтів першого покоління. Тобто ось цього привілейованого клієнта, якого ви запросили, якому ви порекомендували свого консультанта і наші продукти. В нього є особисто придбаний об'єм, він йому рахується, і також об'єм привілейованих клієнтів першого покоління, якщо він когось запросить. Тобто є оцей третій привілейований клієнт, якого запросив ось цей, наприклад, хлопець, і цій людині вже рахується тільки свій особисто придбаний об'єм. Ну або вона також має можливість користуватися програмою рекомендацій. Які переваги має програма рекомендацій? Ну, по-перше, це розміщення замовлень безпосередньо в компанії. Людина захищена гарантією, що вона купує якісний сертифікований продукт безпосередньо зі складу компанії і, крім того, збільшує свою знижку. Також ви зможете використовувати очки своїх запрошених клієнтів в своїх кваліфікаціях і швидше досягати наступного рівня знижки. Звісно ж, це чудова можливість змінити життя на краще тим людям, яким ви дасте рекомендацію таку, більше активностей разом і участь в заходах компанії. Ви зможете разом брати участь в активностях, їздити на заходи, це все доступно для наших привілейованих клієнтів. Ну і, звісно ж, разом завжди цікавіше, веселіше досягати результатів, ви зможете підтримувати один одного, ви зможете створювати особисту свою команду зі своїми клієнтами і таким чином більше допомагати іншим людям. Дякую за увагу, беріть участь в програмі рекомендацій і допоможіть іншим людям змінити своє життя на краще.